Вітаю вас, друзі! Ми продовжимо. Єлісей, його надзвичайна історія, коли він взяв у полон ціле військо, осліпив їх, привів їх в Самарію, і я хочу за це саме прочитати. І сказав їм Єлісей: не це місце і не ця дорога, йдіть за мною, і я відведу вас до чоловіка, якого ви шукаєте. А він привів їх у Самарію. І сталося, коли вони прийшли в Самарію, то Єлісей сказав: відкрий, Господи, їх очі, і хай побачать. І Господь відкрив їхні очі, і вони побачили. Аж ось вони були посеред Самарії. А цар Ізраїля, коли їх побачив, запитав: чи не побити мені? Ну, їх батьку, пророка запитує. Той відповів: не вбивай. Убивати можна тільки тих, яких ти взяв у полон своїм мечем і своїм луком. Поклади перед ними хліб і воду, хай їдять, хай п'ють, хай йдуть до свого володаря. І він поставив перед ними великий стіл. Вони поїли і попили, і він відіслав їх, і вони пішли до свого володаря. І не, і не продовжували більш легко озброєні сирійці виступати проти землі Ізраїлю. Дуже цікава історія. Дивіться, останні роки, коли йде війна, було дуже багато якби таких е, крайнощів. Од, е, деякі люди були настільки добрі, що вважали, не треба чинити спротив злу, що добро перемагає зло, і треба отак би якби нагодувати, напоїти, добро максимально оказати е, ворогам, і все буде добре. Інші е, е, впадали в іншу крайність, що треба люто ненавидити, просто ненавидити і, і максимально знищувати ворога. Друзі мої, я хочу, я хочу вам сказати, що, мабуть, правда десь посередині. Є різні випадки. От на що я прошу вас звернути увагу. Дійсно, це був дуже особливий випадок. Було велике військо, і нормально з ними треба було воювати. Їх треба було вбивати, вони б вбивали. Звичайно, навіть якщо б ізраїльтяні перемогли це військо, дуже багато б ізраїльтян загинуло. Але був Божий, Божа людина, який мав таку духовну владу, що він спромігся осліпити їх і привів їх, от якби за що того, що він їх осліпив і якби трохи обдурив їх, да? Він сказав, що йдіть зо мною, я вас приведу до тієї людини. Вони думали, що вони йдуть за пророком. І він їх привів безпосередньо в Самарію. І там, звичайно, їх окружили вже ізраїльські воїни. І е, спротив чинити було, ну, не, не було сенсу, да? Вони б програли би. І саме така реакція була у ізраїльського царя. Він каже: все, тепер давай їх вбивати. Не поразить їх ли, батько, да? Вони, на щастя, дуже велика повага була до пророка, що він спочатку спитав, а потім <clears throat> вже робив. І ось дивіться, е, пророк йому каже: ні, не вбивай. Вбивати можна тоді, коли ти своїм, дивіться, я прочитаю ще раз це. Вбивати можна тільки тих, яких ти взяв в полон своїм мечем і своїм луком. <clears throat> І неочікувано пророк робить такий фінт, як би сказав. Він каже, давай інакше, от сьогодні ми поступимо інакше. Пророк допомагав раніше воювати. Пророк вказував, де вони засідки роблять. Пророк розумів, що це його народ і треба захищати. Але цей раз був інший план. І він сказав, давай зробимо такий момент, давай їх нагодуємо. І він казав, не треба вбивати. От вони, вони стоять беззахисні зараз, вони якби в полоні. <coughs> Але ти не взяв їх своїх, своїм мечем. Це було чудо, це було якби Боже втручання. Тут працював Бог. І пророк взагалі розумів, що хоче Бог. І він казав, зараз ми інакше зробимо. Давай їх нагодуємо. І вони накрили великі столи, зробили, так би мовити, пригощення. Вони їх накормили, напоїли. <clears throat> Що відчували в той час оці вороги? От я, я просто ставлю себе на їх місце. Мене осліпили, мене як теля привели і мо-, мене могли зараз вбити. Але ну, замість того, щоб мене вбити, о, оці євреї кормлять мене, дають мені їсти, пити. І, мабуть, там ще були розмови. Може, там були такі розмови. Люди, от дивіться, ми живемо, от наш город, ось наші діточки бігають, от наша худоба, коні, ми тут живемо своїм життям. Навіщо воювати? Ну, дивіться, було щось таке, що настільки потрясло, настільки якби е, змінило думки у цих ворогів. І е, що була така реакція, вони поїли, попили, і він відпускає їх. Ідіть, ви вільні. Поїли, попили, ми не вороги, ідіть свої дороги. І написано, вони пішли до свого володаря і не продовжували більше легко озброєні сирійці виступати проти землі, землі Ізраїлю.
Тут є дуже важливо, чомусь так от підкреслено, легко озброєні сирійці. Я тут для себе бачу таку, знаєте, не завжди це працює. Коли люди, ну, з'їдені напроч пропагандою і, ну, як, наприклад, араби, там, ну, не, не всі араби, звичайно, я прошу пробачення, але, наприклад, як деякі народи, там, Газа, да, е, Хамас, там, так ненавидять євреїв, що готові самі вмирати, аби вбивати євреїв. То це нелегко озброєні сирійці. А є люди, які можна допомогти переглянути свої думки. І ось тут таке трапилось. Легко озброєні сирійці, вони більш ніколи не приходили. Може, там були такі розмови, там знову воєнна кампанія, мобілізація, підемо знову на Ізраїль. І ті, хто ходив, вони кажуть, ні, я був вже раз там, вони мене нагодували, вони мене напоїли і було все добре. Я більш туди не піду. На жаль, друзі мої, я б дуже хотів, щоб таке щось трапилось у нас сьогодні, щоб росіяни зрозуміли нарешті, от вони, знаєте, кидаються словами, що ми там брати, братські народи. Ми дійсно дуже багато разом пройшли. Як, як би сьогодні українці не казали, у нас була спільна історія, і, і ми, ну, я не знаю, де більше ще ми людей знаємо. Я в Росії дуже багато знаю людей. Я їздив в Росію, я там їв у них, я, я ночував у них, я служив їм, вони приїжджали до нас. Але пропаганда зла зробила свою справу. І було б дуже добре, якби легко озброєні росіяни прозріли і більш ніко, ну, ніколи не приходили сюди воювати. Деякі, може, так і роблять. Знаєте, от, ну, я бачив такі випадки. Дивіться, є якесь напруження. І коли ти нагодуєш людину і розмовляєш з ним, от, от я спілкуюсь іноді з росіянами, е, звичайно, не на лінії фронту, да, а десь там в якомусь місці десь. Віруючі, наприклад, ну, вони дуже добре відносяться до, до України, вони за Україну, да? І там навіть думки нема, що треба воювати. От. Тобто легко озброєних росіян, я маю, ви, ви, я маю надію, що ви розумієте, що це ні, я не маю на увазі дійсно легко озброєні, які не промиті дуже пропагандою. Ще, мабуть, можна завоювати, зробивши їм добро. Тобто є якась така середина, коли ти можеш, зробивши людині добро, дати їй розуміння, що ти не ворог, що не треба воювати.
Важко озброєні, які, знаєте, промити мозги вже настільки, що він радий, коли вбивають, коли <clears throat> навіть от зараз на днях було, що, ну, трошки раніше було, що в дитячу лікарню прилетіла ракета, і ти читаєш коменти, думаєш, це звірі, такі б не прозріли. До речі, бувають такі випадки, що люди попадають в полон, з ними добре відносяться, і потім вони якимсь чином там, ну, поранені, їх там обмінюють, да? <clears throat> І вони знову йдуть воювати. Так, такі люди нелегко травмовані, да, <laughs> пропагандою, а й важко травмовані. Там нема допомоги. Але взагалі оцей принцип перемогти зло добром, він існує для тих, хто ще може почути, для тих, хто ще не втягнувся в велике зло. Мабуть, така є можливість. Я ще раз хочу дуже уважно сказати, що я не закликаю перестати захищати Україну. Я за те, що ми повинні, Ізраїль також воював, але інколи бувають такі чудові випадки, коли Господь втручається і не просто стримує зло силою. Ми зараз стримуємо зло силою. І я бачу, що навіть полонені їх беруть, а вони залишаються ворогами, злими. Ми стримуємо це зло силою, і ми повинні це робити. Але перемогти зло можливо тільки світлом і добром, щоб людина розкаялась, щоб людина сказала: я дурний був, що ходив туди воювати, я більше ніколи не піду захоплювати інші народи. Дай Бог, щоб були такі люди, росіяни, які прозріють і перестануть воювати. А нам сили Божої та наснаги та можливості бачити, коли можна перемогти зло не силою, а добром. Це, це дуже класно. Бережи нас Господь. До побачення.